Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні я з Рижульком буду розпаковувати мега посилку, мега торбу, яка мені прийшла з AliExpress. До речі, це вперше я забираю такий величезний пакунок. Я дивився частково по трек номеру, що там є. Там є фітолампи, розетка розумна для ламп і стелажу, який я вже збирав, і ще купа дрібничок. Давайте розпаковувати і дивитися, що там є.
Я почав.
Так, давайте відкриємо цей пакунок величезний. Надіюсь, там нічого не потовклось. Мати рідна. Ага, то пакунок в пакунку виходить. Чесно кажучи, така посилка до мене вперше приїжджає. До цього великого пакунку ще маленький пакунок підкинули. Так. Тут, мабуть, чохол до телефону, бо на дотик дуже подібне. Угу. Та, до речі, ось такий приїхав чохол до телефону з горами. Давайте відкриємо детальніше, то і так мені подивимось. Дуже приємний на дотик, до речі, не слизький. Ну, перша посилка дуже класна. Так, і другий пакет. Тут, мабуть, вже йдуть лампи. Більш цікавіше для садівників-городників. Так, одна коробка, друга коробка, третя коробка, четверта коробка і... Ага, тут ще не все. Все, ця торба пуста. Так, наступне. Це прийшло розумна розетка. Ну, не розетка, а штекер в розетку, не знаю, як воно правильно називати. Так. Ось така розетка з кнопкою.
До неї коробка. Пізніше вставлю смарт-розетка. Вставлю відео, як вона працює. Взяв її навмисно для стелажу з розсадою, щоб можна було дистанційно виставляти з телефону години, в які працювати буде підсвітка, а також вмикати-вимикати за потреби окремо дистанційно світло. Наприклад, коли десь поїхав, раніше чи пізніше вимкнув. Ось така розеточка.
Для використання розумної розетки я використовую програму Smart Life. Вона дуже проста. Як бачите, в мене вже є стороннє реле та дана розумна смарт-розетка. Серед функцій є можливість включити-виключити дистанційно нашу розетку, а також різноманітні таймери. Можна поставити таймер, щоб вона працювала там годину, дві, три, скільки нам потрібно, наприклад, включаючи сушарку чи дегідратор. Що мені сподобалось, що тут можна виставляти таймер години, хвилини, коли включається, виключається, вибрати дні, які нам потрібно, і різноманітні режими. Наприклад, там з понеділка по п'ятницю один режим роботи світла, а на вихідні там пізніше, щоб нам не заважало. Легко можна видалити, додати нові графіки, коли вмикалось, вимикалося освітлення. Це дуже зручно і досить нескладно налаштувати. Також мені сподобалось, що тут є індикатор витрат електроенергії. Відповідно, можна буде дивитися, скільки електроенергії ми витратили за певний час. І по днях, і в загальному статистику. Теж зручно розуміти, скільки наша розсада забрала світла.
Так, до ламп перейдемо в кінці. Також я замовив такі щипці. О, дивіться, вже знайшов собі місце повзати рижульку. У мене є повністю металеві, але я вирішив взяти такі з силіконом. Так, це силікон, щоб можна було забирати з тефлонових поверхонь, щоб не шкробити і псувати основу плити. Ага, вони отак фіксуються, витягуючи, так працюють. А коли підтягуємо вверх, воно фіксує. До речі, дуже зручно. І можна повісити, вони відповідно будуть гарно висіти. О, інспектор. Прийшов він самий головний інспектор.
Так, далі. Далі я замовив ось такі губки. Їх дуже багато, я їх люблю. Вони з цієї сторони такі, ніби як металева сіточка, а з другої м'ягенькі. Вони недорогі. Тут ще є такий як поролон всередині, з цією стороною дуже добре мити, а оця якраз сторона дуже гарно вичищає, якщо десь от потерти потрібно. Навіть підлогу я ними мив, плитку, дуже класні. Звісно, оця губка трохи збивається, пізніше сідає, але вони в мене довговічні, оскільки і ця поверхня ще витирає, не царапає, і цю можна шурати, і вона, навіть якщо стирається, все рівно ще гарно вимиває. Класні ці губки, замовляв не перший раз. Замовляв, правда, пробну пару, а тепер цілий пакет, цілу торбу. Ну і саме головне, з чого і робилася посилка, бо потрібно було дозамовити такі лампи. Це LED-лампи. Так, підсвітка не для розсади, а для квітів. Ось так гарно запаковано. Коробка дуже класна, я бачу. Гарно все запаковано. Так. До речі, ці лампи бувають на різну кількість оцих ламп. На одну, дві, три і навіть на чотири. Я вибирав саме таку комплектацію через те, що ціна найкраща, коли на три лампи. Вони були на знижці. Запаковано, як бачите, все надійно, окремо. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Читав досить багато гарних відгуків, тому вирішив спробувати і замовити теж. У мене в деяких місцях погане освітлення, немає прямого сонячного світла. І в зимовий період особливо, слухайте, якось так запакували, не годен відкрити. Потребує підсвітки. Ось тут такі діоди вмонтовані. До речі, дуже щільно, як бачите, невеликі пропуски між діодами. Шнур тут доволі довгий, щоб буде зручно під'єднати. На кінці в нас звичайний USB. Не Type-C, а звичайний USB. І тут є, відповідно, блок керування. Включити, виключити, таймер. Таймер у нас пише, скільки годин, не пише. А ні, пише 3 години, 9 або 12 годин. Можна включити, і воно буде світити. До речі, можна для розсади використовувати, якщо небагато, або, наприклад, десь окремо поставити декілька рослин. І є плюс-мінус, я так розумію, потужність.
Давайте попробуємо включити, подивитися, як воно хоч виглядає. Чим зручно, можна тако, бачите, зачепити собі за будь-що, чи навіть за саме кашпо вазонку і виставити. Так, у мене тут якийсь блок є. Тут засвітилася зразу лампочка, коли я підключив. Ага, тут, бачите, ще різний спектр. Для наглядності, дивіться, є і червоні, і сині світодіоди. Що я вам скажу, дуже яскраво. Я думав, вони будуть більш тускліші. Але дивіться, наскільки яскраво світить. Зараз я вимкну світло, щоб ви подивилися, яка класна підсвітка. Дивіться, наскільки яскраво. Це навіть на такій висоті. Тут, певно, метр точно є висоти. Ось так. І дивіться, скільки світла. Спокійно розсаду можна вирощувати. Давайте ще подивимося, що по функціях. Так, тут є таймер. Ну, таймер ми зараз перевіряти не будемо. Ага, дивіться, можна змінити спектр. Якщо вам треба в певному спектрі підсвітити розсаду або чисто червона, або чисто синя. До речі, наскільки я читав, там окремо червоні більше для дозрівання, сині для зростання, мішані найкращі. І мішаний режим. І також можна тускліше зробити, якщо нам заяскраво. І яскравіше. Ось. Ну, що я вам скажу. Лампи крутезні, мені дуже подобаються. Так, виключаємо. Давайте подивимося, що в коробці. В коробці ще йде така маленька інструкція, посібник. Показують, бачите, 1, 2, 3 і 4 лампи. Лампи мені дуже сподобались. Угу. І які кольори є. Мікс, або червоний, або синій, або мікс робити. Характеристики: 5 вольт, 12 USB, вага і кількість діодів. Чим зручніше ці лампи, якщо, наприклад, в блекаути, коли відключення світла або тривалі відключення, її можна підключити до павербанку, і у вас розсада завжди буде з підсвіткою, або ваші рослинки. Поки я збирався монтувати відео, до мене прийшла ще одна посилочка і вирішив вже вам все разом зняти розпаковку. Прийшли мені ще ось такі розетки. Це розетка на USB. Давайте більш детальніше відкриємо, і я вам покажу.
Замовляв я ось таку коробочку, розетку навмисно для того, щоб можна було вмикати ті фітолампи, що я знімав, такі три палочки. Тут є 4 USB. До речі, на 4 USB вона була дешевша, ніж на 2 USB. Ось є її характеристики. Кому цікаво, вона на 220 вольт, 5 ампер і 1500-3100 міліампери. Кріпиться, це як ніби зовнішня розетка виходить, і буду кріпити її на шафу і звідти вже підключати ті лампи. Такі маю дві штучки. І давайте подивимося, що прийшло у ще одному такому більшенькому пакеті. Сьогодні у мене Рижулько допомагає. Привітайся. Тут, до речі, мають бути фітолампи для стелажу додаткові, а також для кави спеціальні капсули. Почнемо, мабуть, з цієї торбинки. Так, це до кави, наскільки я розумію. У мене в батьків є кавомашина, яка на такі спеціальні одноразові капсули. Але інколи буває, що закінчуються капсули, є гості, і треба зробити каву. Щоб було зручно, я їм замовив спеціальні такі засоби. До речі, тут, бачите, спеціальний такий дуже твердий прищепка, щоб зажимати каву в пакетику і насипати. Бачите, така ложечка, ковшик такий невеличкий в комплекті. І має бути дві капсулки. Давайте подивимось. Рижулькою все цікаво, він дуже любить пакети. Так, тут що в нас? Тут в нас прес, щоб запресовувати. До речі, такий непоганий. Він не є дуже важкий, але міцний. Чути, що це метал. Надіюсь, добре видно. Так, а тут у нас, мабуть, самі капсули багаторазові. Ой, тут ціла купа дрібничок, дивіться, тут є маленька щіточка, мірний стаканчик такий, ложечка, інструкція, як насипати, і самі стаканчики. Рижулько. Стаканчики, до речі, з нержавійки, брендовані, надіюсь, вам видно. Не знаю, що я знімаю, правда. Ось брендовані, дуже якісно зроблені, відчувається. Так, тут внизу є отвір, є маленький отвір для кави. Ну, цікаво, як вони будуть працювати. Ага, вони закручуються навіть.
Бачите, є спеціально так цікаво зроблено. Ну, не знаю, потрібно буде попробувати, як користуватися. Навіть не знаю, куди ті резиночки вставляються. Але відчувається, що все дуже якісно зроблено. Можливо, тут і потрібно ще додатково отвір робити. Я щось навіть не знаю, як воно працює. Ну, цікаво, принаймні. Бачу маленький отвір. Для чого він ще не знаю. Давайте подивимося ще другу, чи вона така сама, чи якась інша. Капсулка. Друга капсулка аналогічна. Я різниці не бачу і, в принципі, хіба ситочку, можливо, тут внизу дрібніше. Не знаю. Потрібно буде дивитись. Ага, це резиночки, бачите, це додаткові дві резиночки, вони йдуть сюди, ущільнюють, коли закручуємо капсулку. Ну, приємно, що до кожної ще дві додаткові резиночки, не треба буде шукати, де їх брати. Все запаковано дуже гарно, відповідно, якісно. Можна, я, мабуть, неправильно вставив оцю штучку, а можливо і правильно. Так, складаємо назад. Це батькам. Батьки замовляли. Чекайте. Мені сподобалось, досить якісно. Рідко коли з Китаю приходять такі якісні речі, але я стараюсь тепер замовляти якісні речі, дивлячись по відгуках. Так, і переходимо до самого основного. Це фітолампи. Цікава така торбинка. Так, практично немає маркування. Та-дам! Ці лампи подібні до тих, що я вже показував, тільки вони трішки по-іншому. Так, вони захищені. Алюміній, до речі, це алюміній. Тут така пластинка, це видно, що не стрічка, а там все ж таки пластинка, вони міцніші. 4 штучки, мають місця для контакту. Для чого я їх брав? Їх можна ставити по одній на стелаж, наприклад, отак на різну відстань. А можна брати, якщо у вас невеликий такий міні-парничок, продаються з пластиковим накриттям, зверху на парничок ставити один, другий і вмикати світло. Шнур, до речі, досить непоганий, довгий. Тут також, як бачите, є такий самий вмикач, таймер і мікс, певно, кольорів. Давайте включимо, подивимося, як воно виглядає. Мені аж самому цікаво. Шнур, до речі, досить-досить непоганий. Я дуже переживав, чи ці дроти будуть нормальні, але я вам скажу, вони є. Я їх розпущу.
Є досить і досить такі великі. Ну, в принципі, 1,50 м, мабуть, відстань між дротами. Зараз підключимо і подивимося, як вони світять. Так. Теж засвітилася лампочка. Вмикаємо. Ну, я вам скажу, вони теж доволі, доволі яскраво світять. 4 штучки. На камеру, мабуть, засліплю. Ось дивіться, як світять. Також є зміна яскравості, просто такі світлі. Ага, вони аж мають раз червоне і синє, сугубо жовте світло, мікс. Угу. Ну, окремо жовте вмикає, вимикає. І всі разом. Дуже цікаво. Так, і давайте подивимося по яскравості. Дивіться, як вони гарно освічують. Досить яскраві. Якщо будуть на невеличкому парнику, буде багато світла. Посилання на всі лампи, на все, що я купляв, я залишу в описі. Тож, кому цікаво, переходьте і дивіться, може вам пригодиться. Що ж, надіюсь, відео вам було корисне. Дякую вам за увагу. Усім па-па!